Жуля, щиро дякуємо.
Все, Жуля.
У селі Тахтаулове біля Полтави вакцинують домашніх тварин від сказу. Котів та собак місцеві жителі приводять до спеціального намету.
Я сьогодні привела своїх двох улюбленців Мерчика і Вівочку на щеплення, бо ми боїмося дуже сказу. Добре переносять все, так що будемо гуляти надалі і не боячись. Мої живуть в будинку, але ми скрізь гуляємо, ходимо і в парк, і в ліс можемо піти погуляти. От, тому ми дуже з обережністю ставимося до всього цього.
По всій Україні дуже збільшилася кількість випадків неблагополучних пунктів по сказу, і тому така акція, такі заходи розпочато не тільки у нас на Полтавщині, а й на території всієї України. У нас на Полтавщині вже майже в два рази збільшилася кількість випадків сказу за перше півріччя. Тобто захворіло та загинуло від сказу 17 тварин, виявлено 15 неблагополучних пунктів. Хвора на сказ була лише одна лисиця, а собак було 9, а котів 7.
Місячник вакцинації орієнтований переважно на котів та собак, але щеплювати можуть й інших домашніх тварин. В області це робитимуть під час подвірних обходів та на стаціонарних пунктах.
Тварин щеплюємо безкоштовно. Придбана вакцина і також шприци за кошти держави. Всі теплокровні тварини – собаки, коти, корови, коні – все щеплюється. Кози, тут указано, в одному флаконі 5 доз.
Для безпечності, для себе безпечності, для тварини. Дома два котика і Лінда. І тут троє. Бім, Тафі і Діна. Один на привязі, один в вольєрі. Остальні гуляють. Троє.
Графіки щеплень у громадах поширюють через інтернет та за допомогою органів місцевого самоврядування.
У нас проживає 3,5 тисячі населення, село Жуки і село Тахтаулове. Ми в усіх наших соціальних мережах розміщаємо оголошення, це Telegram, Viber, Facebook і також на зупинках транспорту.
До кінця 2024 року ми забезпечені вакциною, придбаною за кошти державного бюджету. Сказ передається через покуси, подряпини, через ослинення, якщо попадає вірус сказу на слизові оболонки.
Як повідомила Суспільному Наталія Карпенко, сказ – це вірусне захворювання тварин та людей, яке викликає розлади центральної нервової системи та закінчується загибеллю. Він невиліковний. До симптомів відносять підвищення температури, біль чи поколювання у місці ушкодження або укусу, страх води та світла, а ще пінисте та сильне слиновиділення. Одна із профілактик хвороби – це проведення щорічної вакцинації домашніх та сільськогосподарських тварин. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.